Моє всім вітання. Вийшла на лужок показати вам і розказати про конюшинку. Та й почався дощик. Такий у нас лужок тут гарний є. Вийшли ми з собачкою погратися і, ну, не встигла назбирати я собі конюшинки. Але ж хочу вам розповісти, наскільки вона корисна, ця рослинка. Здавалось би, така ось собі звичайна для тварин, для корівок ми її вирощуємо, але ж і для людини вона має надзвичайно важливі властивості. Вона містить багато мінеральних речовин, вітамін, каротин, є ефірні і жирні олії. І тому вона дуже корисна для організму, особливо для людей уже ось більш похилого віку. Знаю, що мої глядачі — це все-таки люди за 50. Має протисклеротичну дію, використовується при лікуванні хвороб серця і судин, атеросклерозу, зміцнюються стінки судин, покращується стан вен при її вживанні, знижується рівень холестерину в крові, артеріальний і внутрішньочерепний тиск, підвищують гемоглобін, підвищується, нормалізується обмін речовин, жировий обмін і захищають органи від передчасного старіння. Ракові клітини також можна поразити, вживаючи відвар конюшинки. Є, звичайно, деякі протипоказання. Це якщо перенесла людина інсульт і інфаркт, тромбофлебіт, вагітність, якщо розположення до діареї. Ну, все рівно потрібно, якщо є якісь у вас хвороби такі, потрібно з лікарем проконсультуватися. Запарюють, можна запарювати просто як чайочок, звичайний собі конюшинку. Можна робити відвар 2-3 столових ложки на стакан води, і на паровій бані потрібно цей відвар настояти 20 хвилин, потім розбавити його водичкою і просто на протязі дня випити. І що хочу ще раз сказати, мамі 87 років, в неї були проблеми з судинами так ось, і все-таки, ну, якщо ми, вона не вживає, взагалі практично не п'є ні чаю, ні кави, любить какао, іноді так себе може побалувати, але, ну, я вважаю, що, звичайно, і трави вона любить вживати, так, не тільки конюшинку, а повний збір там різних трав.
Але конюшина дуже важливою являється для зміцнення судин. Ну, ось так, такий мій така коротка розповідь вам про конюшинку. Якраз вона квітує ще другий раз. Насушіть, назбирайте. Повірте, потрошки можна просто в чай додавати, і це зміцнить наше здоров'ячко. На цьому всім дякую. Йдемо ми. Дощик почався, а наша собака дуже боїться дощу. Так що йдемо додому. Всім до побачення, дякую за перегляд.